Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті в нас буде вікторина з правил дорожнього руху. Вікторина – це коли потрібно відповідати на запитання. А запитання будуть у вигляді загадок. Різне світло є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ним я вам сказати – йти, стояти чи чекати. Про що йде мова? Звісно ж, ви здогадались, що це світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, це безпечний перехід. Пішохідний перехід або інакше зебра. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це підземний перехід.
Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини, тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуар – це місце для пішоходів. Тротуари – це доріжки. Ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. А зараз послухайте віршик від світлофора, як потрібно обходити транспорт. Вчися транспорт обійти, у безпеці будеш ти, і здоровим будеш жити, самостійно скрізь ходити. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.